Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишу, що на фронті загинув один із найкращих друзів та радників генерала Залужного. Захрипів. Смерть через артобстріл. Страшна рана, організм не витримав. Олег Гельків пише: поверніть Залужного та його генералів. Він віддав своє життя військовій справі та наради. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше Залужним, зокрема на Харківщині. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. Залужного та його команду поки не профукали ще більше. Вони все-таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили удалі наступи. Але для цього зелі потрібно свою параною і міряння популярністю засунути Єрмакові, а це неможливо. Народу ставить все частіше ультиматум Зеленському: Вова, йди, страшна рана України ніколи не загоїться, ніколи не пробачимо, стрільби би там не хрипів. Не лише треба повернути Залужного та решту генералів, а й усунути від влади того, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканайте, дайте йому ще 100 днів. Чи він має право на помилку? Немає. Зоя Казанжи в той же час пише наступне. Чому президент України чи парламент не може звернутися до союзників з проханням ввести війська союзників на територію України? Минулого року, пам'ятаю, активно обговорювався механізм допомоги Молдові з боку України у разі загострення там обстановки. Тоді тамтешня шорівська опозиція серйозно розказувала Кишинівам. І тоді ж звучало про те, що Майя Санду, президентка Молдови, дуже одноосібно просить про введення війська, потім навздогін парламент ратифікує угоду. То чому зараз наша країна не може про це попросити? Чи чому ми не маємо військових за кордоном? Ми ж можемо припинити будувати розв'язку на Оболоні, наприклад, за 2 мільярди гривень, або дорогу на курорт на Закарпатті за півмільярда, чи скасувати тендери на 6 мільярдів на будівництво і ремонт доріг на Дніпропетровщині, які не виконують функції оборонно-захисних комплексів, і витратити ці гроші на оплату інших потреб. Тим більше, що монобільшість керується в ручному режимі, проголосує тоді і так, як скажуть. Я розумію, що це банальні питання, я не знаю, як це все зробити правильно в умовах тотально вичищеного інфопростору і заборони виїзду за кордон задля постійної роботи з партнерами, навіть слух, але ж має бути якийсь притомний вихід. Окрім наших втрат, а чому не повернутися до урядів інших країн і проханням про допомогу військовим? Нардеп Гончаренко підкреслює. Брехня найгірше, що може бути в нинішньому етапі війни. Я бачу цих блогерів та всіх інших, які почали розповідати про те, які там споруди захисні і як там все класно. І вся ця мразота сидить по київським та львівським ресторанам, а не пише з цих самих споруд під Покровськом сіра зона. Ми в нашому контрнаступі ледве цю сіру зону пройшли і вийшли на перший російський рубіж. А тут росіяни йдуть похідними колонами спокійно і не зустрічають Нічого і нікого. Ви розкажіть про захисні споруди людям, які беруть в полон, звичайним цивільним. І їм скажіть, та у нас все добре, там такий план. У нас війна, і зараз ми дуже в критичній ситуації. Я не розумію, де міністр оборони, де головнокомандуючий, де ви всі, де наша рада. Чому ми не проводимо закрите засідання, де слухаємо нашого поважного міністра і генштаб, яким таким чином нічого не було зроблено? У мене таке відчуття, що ці бідні люди і ці міста нікому не потрібні. У всіх все добре, всі зайняті чим завгодно. Людей шкода дуже. Ми допомагаємо як можемо, але це має робити держава. Я думаю, що після подій на Харківщині у нас мають бути відставки. Перший має піти Рустем Умєров. Взагалі потрібно сісти і написати самому заяву на звільнення. Не справився, провалився. Далі маємо серйозно обговорити Сирського. Пане Стефанчук, чим ви там зайняті? Давайте терміново збирати раду. Ну, йоб вашу мать, ми ж головний орган країни. Давайте почнемо працювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.